Коли до народу приходять темні часи, на плечі тих, хто плекає животворчий дух нації, лягає надважке завдання. Бо виховати, тобто віднайти у людині те, що заховане у ній самим Богом і спадком предків, місія, що дає майбутнє. І цю місію у час війни сповняють українські вчителі, викладачі, виховники. Наскільки це їм вдається, які є труднощі у царині виховання молоді, про це говорили на засіданні методичного об'єднання заступників директорів з виховної роботи закладів фахової передвищої освіти Івано-Франківської області. Майданчиком для обговорення цієї важливої теми став Рогатинський аграрний фаховий коледж. Це не просто заклад, який дає потужну аграрну освіту, за ним закріпилася слава висококультурного осередку студентства. Власне, познайомитися зі сталими традиціями і сучасним підходом виховання молодої людини до Рогатина завітали поважні гості, представники державної установи науково-методичного центру вищої та фахової передвищої освіти з Києва, Департаменту освіти та науки Івано-Франківської обласної державної адміністрації, Івано-Франківської обласної та Рогатинської міської рад, методичного об'єднання директорів з виховної роботи закладів фахової передвищої освіти Івано-Франківської області.
Сьогодні наш навчальний заклад, я буду казати, з одних навчальних закладів, де ступенева підготовка навчання. Від кваліфікованого робітника до молодшого бакалавра. Сьогодні навчається більше вісімсот студентів в нашому навчальному закладі. Ми вже досягаємо до дев'ятисот студентів. За останні практично два роки ми збільшили майже на двісті чоловік. Ми відкрили нові спеціальності, робітничі спеціальності. Сьогодні пріоритетом навчального закладу є дуальна система освіти у нашому навчальному закладі, де сьогодні напрямок роботи тільки з роботодавцями, і за останні роки ми заключили дуже багато договорів. Мені приємно, то, що сьогодні навчальний заклад є затребуваний, ну, в сільському господарстві за нашими спеціальностями. Сьогодні у нас всі забезпечені студенти гуртожитками. Ну і сьогодні хочеться, щоб все-таки оця е, взаємодопомога, спілкування е, між навчальними закладами, щоб він дав певний результат. Я хочу подякувати всім директорам. Всім директорам. Ми тісно співпрацюємо як е, по навчальних закладів. Так була моя ініціатива, щоб все-таки провести цю нараду, все-таки, щоб навчальний заклад відчував, щоб ви відчували, що ми так, в час війни важко, легкого ніде немає, повірте мені. Але сьогодні ми повинні показувати приклад, що все-таки заступники директори з виховної роботи, вони разом із дітьми, вони разом з студентами.
Щиро і відкрито Рогатинський аграрний фаховий коледж поділився досвідом виховання високодуховної, культурної, морально зрілої людини, патріота української держави. У ході зустрічі керівник закладу наголосив, що це праця не одного дня і не однієї людини. Виховний процес у Рогатинському коледжі ґрунтується на засадах національної свідомості, любові до Бога і вітчизни, до рідної мови, свого народу, його традицій, історії та культури. До виховного процесу тут задіяні усі – кожен викладач, вихователь, психолог, соціальний педагог, керівники мистецьких гуртків, яких у коледжі більш ніж вдосталь, священники, а ще, звичайно, є тісна співпраця з місцевою владою, департаментом освіти і науки, профільним міністерством. Завдяки цій співпраці у коледжі запроваджують нові методи навчання і виховання.
Від імені міського голови Сергія Насалика дозвольте вітати вас на Рогатинщині. Нам надзвичайно приємно, що ми маємо у нашій громаді такий навчальний заклад. Власне, заклад, який представляє студентство як верству населення. Це молодих людей, які в майбутньому стануть дорослими українцями, фахівцями. Але як сьогоднішня тема вашого круглого столу, навчання, семінару, виховна робота. Кажуть, що людина народитися щасливою не може, але все зробити для того, щоб вона відчувала себе щасливою, їй допомагають по житті батьки, вчителі і ті люди, які йдуть поруч з нею. Саме таким закладом, де роблять дітей щасливими, є наш Рогатинський аграрний фаховий коледж, де не тільки діти йдуть навчатися, але про них тут дбають. Їх направду виховують справжніми патріотами. Жоден захід у нашій громаді не відбувається без студентів цього навчального закладу. Вони є, власне, і студенти, і цей заклад є окрасою нашої громади. Нам дуже приємно, що тут направду працюють фахівці своєї справи.
Але одна справа почути, а інша побачити. Тому учасники засідання були залучені до психологічно-мотиваційного етюду «Джерело натхнення», оглянули матеріально-технічну базу закладу, познайомилися з історією, традиціями і звичаями коледжу, взяли участь у флешмобі «Вишиванка оберіг нації» та переглянули мистецьку програму «Вишите мамо бронежилет». Це лише потвердило, що виховний процес у Рогатинському аграрному фаховому коледжі невідривний від навчального. У міцній сувязі цих двох частин цілого і криється секрет гармонійного розвитку молодої людини.
Шановні колективи, я вам щиро вдячна від імені всіх заступників директорів з виховної роботи закладів фахової передвищої освіти Івано-Франківської області. Щиро вдячна керівникам, які підготували такі колективи, які е, вимолюють, виношують, працюють з такими колективами. Дякую Тетяні Степанівні, заступнику директора з виховної роботи. А найбільше дякую Ігорю Васильовичу вам, бо ваша коледжанська родина – це понад усе. І коли студенти говорять, що коледж – це є родина, повірте, що для колективу це найбільше щастя, яке може бути.
Низький уклін вам від всіх заступників і від нас всіх. Ви нас надихнули, ви нам вселили надію, віру в те, що Україна непереможна. Ви є наше майбутнє, студенти. Ми віримо, що наше майбутнє – це сильна, незалежна Україна. І ви є такі, і ви такими зробите нашу Україну.